Олег Ткаченко – це голова товариства просвіти імені Тараса Шевченка. І говоритимемо сьогодні про Шевченківське таке от свято, про Шевченко-фест, про Тарасове Запоріжжя дві тисячі п'ятнадцять, про той захід, який привернув увагу багатьох людей, хоча він, от як всі кажуть, буде такий собі пробний.
Навіть Тарасове Запорожжя, правильно.
Зап...
Ну, правильно, так.
Та, Запорожжя, так, вибачте.
Це Запорожжя.
Запорожжя, звісно. Звісно.
Доброго вам ранку. І давайте от, ну, я хочу одразу з'ясувати, а чого ви не впевнені, що він має бути таким от вже розмашистим заходом? От чого ви так скромненько кажете, що ми пробуємо, ми пробуємо?
Ну, ну, тому що до розмашистого готується заздалегідь, ну, за рік.
Угу.
От. Ми готувалися декілька місяців, тобто часу обмаль. По-друге, ну, все ж таки Шевченка, ну, розмашисто не зовсім правильно. Шевченка – це більше камерна повинна бути аудиторія в сімейному колі, в такому затишному однодумців, ті, хто е, розуміє Шевченка, ті, хто користається в побуті Шевченка.
В сімейному колі.
І Шевчен... для тих, ті, ті, для кого Шевченка є дороговказ. От тому, я думаю, а на сьогоднішній день, як не прикро, на жаль, все ж таки, ну, більшість, ну, в, в ряді годи згадає, коли останній раз відкривала Шевченка.
Завдання Шевченко-фесту, власне, змінити ставлення до Тараса Григоровича, вказати на те, ну, що він дійсно дороговказ, якимось чином поміняти до нього своє ставлення.
Ну, ви відповіли вже <laughs> у своїх питаннях, відповіли, що дійсно це так. Перше, у колі однодумців поспілкуватися приємно. І згадуючи Шевченка, говорячи про Шевченка, ми говоримо про самі себе. Друге, привернути увагу ще раз до Шевченка, ті, хто підзабув, що це є наш батько, от, а батька треба слухати. І, можливо, зайвий раз відкриє Кобзаря і знайде там те, що він шукає, чого йому в житті не, не вистачає. Оце дві такі задачі. Перше, укріпитися самим в дусі, а друге, долучити як можна більше українців до слів батька, до настанов батька.
Ну, справа в тому, що до Шевченка таке от є ставлення, можливо, через те, що школа зіпсувала. От, звичайно, загальноосвітня школа псує ставлення до Шевченка, якось неправильно його подає, і тому здається, що він вже застарілий, він не актуальний для сучасної України.
Можливо. Можливо, так і є. Я давно в школі вчився і не знаю, як сьогодні викладають Шевченка, подають Шевченка. Але Для мене зрозуміло, що якщо для християнина, ну, тобто для віруючої людини, християнина, Біблія найперша книжка, то для українця, етнічного українця, це Кобзар Тараса Шевченка. Хочете добре жити, відкриваєте Кобзаря, і там все написано. Як треба жити, яким треба бути, щоб було щастя, була радість і було, було, була віра в майбуття.
А якими дійствами будете наповнювати Шевченко Фест?
Якими дійствами?
Та, що, чим будете займатися?
Як відбуватиметься?
Таке...
Танцювати навколо Кобзаря, там.
<laughs> Ну так, так. Танцювати навколо Кобзаря. Декілька номінацій є. Це Шевченко Фест, це, звісно ж, фестиваль, який передбачає декілька номінацій. Це читання власної поезії, присвячене Шевченка рідному краю Україні. Це, звісно ж, в першу чергу читання поезії Тараса Шевченка. Далі пісня на слова Шевченка, пісня на власні слова, присвячена Шевченку, рідному краю, Україні. Народна пісня, пісня інших авторів, знову ж таки, на тему Шевченка, тема Україна, рідний край. От, от такі номінації. Малюнок е, на тему Шевченка, фото на тему Шевченка. Такі номінації. Так що досить таки широко. Навмисно не, ми розширили, що не тільки Шевченка, бо це все ж все одно, як не крути, а це вузькувато трошки. Ми розширили, що Шевченко – рідний край, Україна. Тобто такий патріотичний, народний фольклор і все, що з цим зв'язано. З духовністю просвіта в усі часи стояла на таких засадах. Це відродження та розвиток української мови, культури, духовності. От все, що з цим зв'язано, і буде, ну, скромно, але буде якраз біля відбуватися сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого липня біля Шевченківської груші. Бул, груші Булатів. Це родина, в якій перебував Шевченко, перебуваючи на Запоріжжі, на Хортиці, сто сімдесят два роки тому. Адже і Булатів ми знаємо сьогодні, і цю грушу <laughs> знаємо сьогодні завдяки тому, що саме Шевченко був тут і два тижні прожив біля тої груші, біля у родині, у родині, у цій прекрасній родині Булатів.
А от е, щодо фотографії, е, правильно я зрозумів? Тобто буде ще фотографія на тематику о, творчості Шевченка. Це потрібно з Кобзарем зробити селфі?
Ну, можна і з Кобзарем, а чому б ні? Ну, у кого яка, яка фантазія буде, а ми подивимося.
Тобто немає якоїсь такої, ну от багато хто знову ж таки думає, що все, що пов'язано з Шевченком, це традиційне, це доволі таке нудне, класичне, не треба.
Не треба. Не треба, ні, не треба. Треба фантазію, відкрити фантазію і, можливо, чимось порадувати таким сучасним.
Приємним, так.
В-
Але Шевченко завжди сучасний. Відкривайте і ви побачите, там нема нудного. Це думка хибна, що там нудне. Всі вірші оптимістичні. Читаєш, начебто, як ви кажете, сумно-сумно, але все одно він поверне в кінці на позитив, на оптимізм. Для всіх, для нас.
Тарасове Запорожжя. Е, Воно відрізняється від е, Запоріжжя сучасного, від Запоріжжя інших авторів, від е, Запоріжжя не Тарасового, скажімо так.
Тарасове, так. Ну, звісно ж, відрізняється. По-перше, ну, Запорожжя – це не Запоріжжя саме по собі місто, а Запорозький край, за порогами.
Як місто?
Він, Шевченко, і приїжджав сюди сто сімдесят два роки тому на пороги, побував біля діда порогу, ненаситець, іншими словами. Потім йому дуже важлива була Хортиця, казацький дух, казацька вольниця, і тому, відповідно, і тематика Шевченка, рідний край, тобто Запорожжя як край.
Ви ототожнюєте Шевченка з краєм, Шевченка з Україною взагалі, і тому й-
Так, так, бо це є Шевченко, це Україна, так. Не було б Шевченка, не знаю, які б ми були куці і ниці. Завдяки йому ми тримаємось, і у нас є перспективи. От, бо, ну, пророків дуже мало в своєму отечестві.
ну, в своїй вітчизні немає взагалі.
Так, так.
Да?
Ну, от немає, виявляється, що були. От я ще можу згадати і Лесю Українку, і Франка, послідовників. Е, як, от це наш дороговказ.
Що стосується тих людей, хто бере участь у фестивалі. Е, Фестиваль – це не тільки величезна кількість е, номінацій, напрямків, це ще й е, чимало людей, які долучилися як до створення, так і до реалізації. Власне, до того, що, хто буде виступати, що будуть робити. Що це за люди і чи є можливість е, ще сьогодні долучитися і виступити на фестивалі, на Шевченко-фест?
Звісно, звісно, є можливість і потрібно, якщо є бажання, потрібно, ще тиждень, майже, ну, вже не повний тиждень, вже сімнадцятого, да, ну, ще декілька днів є для того, щоб прийняти рішення і долучитися.
сімнадцятого числа почнеться, да.
В основному на сьогоднішній день складається так, що це буде авторська пісня і м- вірш, поезія. Долучається Спілка письменників України, Григорій Лютий буде в журі, голова спілки, Запорізької спілки письменників України, долучаються гурти авторської пісні, яку представляють авторську пісню. І от, от такі дві, два напрями буде. Але не...
Ну, найцікавіші, найзаповненіші, скажімо так, за кількістю заявок.
Так, так. Так, але е, в якості гостей будуть е, хор «Запорозькі козаки», це традиційно просвітянський колектив, е, інші, е, які е, будуть поза конкурсом е, радувати глядача.
Е, Якщо е, хочеться потрапити в якості глядача на Шевченко Фест, е, що для цього треба зробити? Реєструватись, купувати квитки?
Та ні, квитки не потрібно, це точно, але зареєструватися в якості глядача не треба реєструватись. Ви просто знаєте, що треба прийти сімнадцятого числа на сімнадцяту годину до головпоштампу, і відтіля разом всі підемо до груші. Хто не знає, принаймні, де вона, бо є такі в Запоріжжі, що не знає, де ця груша. Або безпосередньо на вісімнадцяту годину до Тарасової груші, груші Булатів, де і почнуться урочистості. А о дев'ятнадцятій почнеться безпосередньо конкурс, відбірний конкурс
На вулиці, от безпосередньо просто неба.
на вулиці.
І це, знову ж таки, таке випробування і для журі, і для тих, хто виконує, тому що немає там, скажімо, якогось підсилювача, немає, ем, є, ну, тобто є ти, природа і, гля-, і журі. От, е, тут.
Ну, звісно, ми і намагалися так, щоб це було романтично, <laughs> романтично, незвичайно.
Да, романтично.
Буде пару мікрофонів, будуть однозначно гості. Ми запропонували гостям там же розбити наметовий табір, так що буде декілька наметів, і буде ватра, і після конкурсу ще хто бажає, може приєднатися біля ватри, поспівати разом з виконавцями. Наступного дня у нас планується поїздка на пороги, на Дід Порог, на Ненаситець, там, де Шевченко перебував сто сімдесят два роки тому. Хто там уже був, на Хортиці пройдемо з Тарасовою стежкою. А увечері цікавість та, що ми доповнюємо фестиваль проведенням свята Перуна. Свята будуть е, козацькі забави, і свято Перуна от в чистому вигляді, в такому, як святкували колись давно. Є такі люди, які розуміються на цьому. І то, відповідно, це досить таки цікаве дійство буде. А вже в вісімнадцятого будуть нагороди перемог.
дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого будуть в останній день будуть нагородження і, відповідно, гала-концерт, тобто концерт переможців, але це вже буде біля Тарасової скелі, це на території бази алюмінієвої, алюмінієвої бази острова Хортиця.
Комбінату. Угу.
Так. Там також концерт, там також продовження свята Перуна, і також буде цікаво.
Ми вам дуже дякуємо за те, що робите. І наостанок, от три дні, от за три дні можна дійсно охопити, ну, осягнути, зрозуміти Шевченка і його зв'язок із Запоріжжям. От те, що ви спробували зробити, тому що і Шевченківська груша, і скеля, і доріжки, і е, пороги, і навіть традиції українські, все, все намагалися об'єднати і показати, наскільки сильно пов'язано. Чи вдасться?
Ну, Шевченка осягнути не вистачить і життя, це точно.
Е, і Шевченко йшов на Хортицю, до нас сюди, на Хортицю, святу Хортицю, яка також для кожного українця це серце України. Відповідно, як Шевченка не можна осягнути, так і Хортицю. От інколи гості питають, а от хочемо на Хортицю, у нас є там пару годин, ми можемо. Кажу, ні. Е, також я вже був раз сто, може, а може більше, на Хортиці, і все одно не всюди був. Тобто для того, щоб Хортицю побачити, треба хоч, ну, принаймні два-три дні. А, а три-чотири години, або три дні, як фестиваль, да, для того, щоб побачити Шевченка і іншого, як побачити і Хортицю, от такий короткий проміжок часу потрібен тільки для того, щоб ми покажемо шлях до того, що потрібно кожному. А, сподобається, проникнеться кожен, а там далі вже своє, йти цим шляхом, вивчаючи, розуміючи, шукаючи себе самого.
Дякуємо ще раз. Усього найкращого. сімнадцятого будемо сподіватися на те, що ваше сімейне коло розшириться завдяки запоріжцям небайдужим до Шевченка, до його творчості і до Запоріжжя як такого. Усього найкращого бажаємо. Йдемо далі. Що